Привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий бачити вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Я натомість відповідаю на ті питання, які вас турбують. Сьогодні ми зовсім трішечки, але поспілкуємось по тематиці управління персоналом та мотивації продавців. Чому трішечки? Тому що це величезна глиба знань, з якою треба працювати поступово. Її не можна викласти у відео довжиною 5 хвилин, 10 хвилин, навіть 50 хвилин. Ось, це многогодинна робота, спрямована на розвиток себе як особистості, а також на відпрацювання своїх навичок щодо спілкування та управління людьми. Взагалі, для того, щоб управляти людьми, треба бути до цього в першу чергу психологічно та морально готовим. Здебільшого, одні з найбагатьох помилок, які допускають керівники, це те, що вони намагаються, не маючи спеціалізованих знань, вони намагаються керувати співробітниками по тому ж принципу, по якому вони комунікують у себе вдома. Це є певною помилкою, оскільки модель комунікації всередині родини, вона пов'язана з тим, що обидві сторони зацікавлені у побудові здорових стосунків. Щодо роботи з персоналом, ситуація повністю відрізняється, оскільки тут зазвичай зацікавлена одна сторона. Тобто кожна зі сторін намагається отримати вигоду від взаємної праці. Ось. І методологія та способи керування персоналом значно відрізняються. Це те, на що я хотів звернути увагу в першу чергу. З головного, на що треба звернути увагу при управлінні персоналом, це, по-перше, на модель донесення інформації. Кожну свою ідею треба продавати персоналу. Кожну ідею треба пояснювати. Кожне завдання треба пояснювати. У кожному завданні повинно бути два критерії. Перший критерій – це термін виконання, другий критерій – це результат. За яким результатом буде зрозуміло, що завдання виконано.
Важливо розуміти, що дуже часто люди схильні процес видавати за результат. Тому треба самим чітко визначити, що буде результатом, коли людина буде виконувати завдання. Це прям обов'язкове правило. Ще потрібно в обов'язковому порядку брати зворотній зв'язок після того, як завдання поставлене. Якщо є конфліктна ситуація в колективі, не можна ухилятись від цієї ситуації, прятатись, а треба її розбирати. Якщо люди просять заробітну плату підвищувати, а вони постійно просять підвищувати заробітну плату, люди повинні розуміти, коли вона буде підвищена, якщо не зараз, за яких умов, що вам заважає підвищити їм заробітну плату, як вони можуть повпливати на те, що вам заважає підвищити їм заробітну плату для того, щоб ви її підвищили. Тобто це управління персоналом – це клопітка робота. І в обов'язковому порядку з людьми треба спілкуватись, не можна уникати, біжати, писати повідомлення. Багата кількість власників зараз прям стукнулась на цьому онлайні, вони пишуть завдання, вони не бачать персонал, вони не знають, що з людьми відбувається, що у них в сім'ях, яка у них модель поведінки в житті, як вони комунікують з оточуючими. Вони роблять висновки лише по той інформації, яка до них доходить. Тобто самі вони не збирають інформацію. Це також великою помилкою. Це все, знаєте, загальний вброс лише щодо керування. Щодо мотивації також, на що треба звернути увагу. В першу чергу треба звернути увагу, що матеріальна складова зараз не є 90% аргументацією для того, щоб співробітник працював з вами і робив цю роботу якісно. Ну, зараз такий час у суспільстві, що люди навчилися жити з тими ресурсами, які в них є. Багато з них не прагне чогось більшого. І тому, коли ми намагаємось мотивувати співробітників лише заробітною платою, на жаль, це призводить тільки до збільшення наших витрат, а в жодному разі не до збільшення нашої ефективності бізнесу. І тому в обов'язковому порядку я рекомендую звертати увагу на нематеріальні засоби мотивації, що людину взагалі по життю заставляє рухатись далі, чого вона прагне досягнути, які в неї є особисті амбіції, або які амбіції у тих людей, які впливають на прийняття нею рішень, чого хоче її оточення, чого хоче вона, з ким вона спілкується, як проводить вільний час. Всі ці фактори допоможуть вам сформувати систему Індивідуальної мотивації вашого персоналу. Продавців можна заставити зараз працювати краще лише одним способом, коли вони будуть замотивовані вами особисто, кожний індивідуально. Не за загальною моделлю мотивації, а лише індивідуально. Тоді вони будуть якісні. У іншому випадку вони будуть відноситись до виконання своїх обов'язків абсолютно формально, шукати лазейки, щоб їх не виконувати, а також більшу часть часу зосереджуватись на тому, щоб вирішувати свої особисті питання. Дуже б хотів би провести для вас цілий урок щодо керування, щодо мотивації, можливо, навіть два уроки, але це я зроблю лише тоді, коли це відео досягне 1000 переглядів. Тому рекомендуйте його, радьте, ставте лайки, переглядайте. Буду вдячний, а також зможу віддячити вам своїм відкритим уроком. До зустрічі у нових відео.